Всім привіт! З вами Даша, і вже не просто Даша, а бакалавр економічного факультету університету Матея Бела в Словаччині Daria Soloviova, ще можете мене привітати. В цьому відео я хочу поділитися з вами інформацією про всі етапи підготовки та процес захисту бакалаврської роботи в Словаччині. Коли я готувалась до захисту, я була б рада знайти таке відео на YouTube, щоб знати, що і як правильно робити. Але такого відео не було, так що ловіть таке відео від мене. Тому обов'язково ставте ваші лайки та коментарі. До речі, якщо ви ще тільки плануєте вступати в Словацький університет, то з цим вам допоможе компанія Come Study. Come Study – це компанія, яка вам допоможе зі вступом до найкращих вузів країни та забезпечить підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачею всіх документів та підготовкою до вступних іспитів. А ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть вам більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше, та залишайте запис на безкоштовну консультацію. В цьому відео я буду розповідати про мій економічний факультет університету Матея Бела в Словаччині в місті Банська Бистриця. Зауважте, що на інших факультетах та в інших університетах можуть існувати відмінності, проте загалом процес підготовки та захист бакалаврської роботи подібний. Наприклад, на економічному факультеті не потрібно складати державний екзамен, але на факультеті міжнародних відносин, окрім захисту бакалаврської роботи, студенти також мають пройти державний екзамен. Давайте розглянемо всі етапи. Перший етап – це вибір теми та наукового керівника вашої бакалаврської роботи. У нашому університеті цей процес розпочинається вже на другому курсі під час літнього семестру, а саме в лютому місяці. Тривалість бакалаврської програми майже на всіх спеціальностях очної форми становить три роки. У вас є можливість також запропонувати свою тему бакалаврської, звернувшись до викладача, який веде предмети, споріднені з вашою темою роботи. Або ж ви можете просто вибрати одну з запропонованих тем, які розміщені на студентському сайті ай ес два. Це сайт, де проходять всі важливі етапи під час навчання, як запис предметів, реєстрація в гуртожиток і так далі. Після вибору теми ви повинні зв'язатися з викладачем, який запропонував цю тему, і дізнатися, чи готовий він стати вашим науковим керівником для цієї роботи або ж ні. Моя вам порада – не відкладайте процес вибору теми, оскільки хороші теми та вчителі швидко розбираються.
Вже на третьому курсі в зимовому семестрі починається спеціальний семінар, де розглядається, як правильно писати та структурувати вашу бакалаврську роботу. Я рекомендую активно відвідувати кожен семінар, щоб не пропустити жодної корисної інформації. На цих заняттях вам нададуть шаблони для написання роботи та створення презентації, вам розповідатимуть, скільки сторінок повинно бути в кожному розділі вашої роботи. Наприклад, для бакалаврської роботи у нас рекомендується мати від тридцяти до сорока сторінок. Також вам розповідатимуть, як правильно вказувати джерела інформації та де їх знаходити. Я, наприклад, використовувала різні джерела, такі як інтернет-сторінки, книги, підручники, які мені рекомендував мій науковий керівник, а також різні наукові статті. Важливо пам'ятати, що ці джерела можуть бути різними мовами – словацькою, українською, англійською. Головне, щоб вони відповідали темі вашої роботи. Під час процесу написання бакалаврської роботи, який розпочинається вже з початку третього курсу, важливо слідувати вказівкам вашого наукового керівника. Варто зауважити, що кожен науковий керівник має свій власний підхід до написання роботи. Мій, наприклад, науковий керівник, наприклад, назначав точну дату та час, коли ми могли прийти до нього, щоб обговорити нашу роботу, задати питання та показати, що ми вже написали, а також отримати поради щодо подальших дій. А вже потім ми спілкувалися з ним і онлайн, що було набагато зручніше. Написану роботу я надсилала завжди тільки на електронну пошту керівника. Друкувати її кожного разу не потрібно було. Бакалаврська робота поділяється на дві основні частини – теоретичну та практичну, кожна з яких має свої підрозділи. Наприклад, ми мали завершити теоретичну частину до завершення зимового семестру, після чого її слід було узгодити з науковим керівником і представити на семінарі. Це було необхідно для того, щоб отримати зарахування кредитів за ось цей семінар. Під час написання роботи ми, звичайно, паралельно продовжували ще й навчатись та здавати сесію. А ось наступний важливий етап – це написання практичної частини вашої бакалаврської роботи. Точний спосіб написання цієї частини залежить від вашої теми та завдання дослідження. Ви маєте можливість проводити свої власні дослідження, збирати дані, проводити опитування, аналізувати інформацію або робити пошук в літературних джерелах. Ваша робота може включати в себе будь-яку комбінацію з цих методів, в залежності від специфіки вашої теми та цілей дослідження. Під час написання практичної частини важливо пильно вказувати джерела інформації та дотримуватися наукових стандартів. Не забувайте підписувати всі дані, які ви взяли з джерел, та зазначати авторів цих цитат або перефразувань.
Важливий момент. Вам необхідно скласти список літератури, де вказати всіх авторів, які були використані в вашій роботі як цитати або перефразування. Усі ці автори також повинні бути вказані в тексті вашої роботи як цитата або перефразування. В списку літератури не можуть бути автори, які не вказані в роботі як цитата або перефразування. Під час написання другої частини ви все одно надсилаєте по частинам роботу для перевірки вашим науковим керівником. Написавши роботу та скоригувавши її по всім вказаним в шаблоні вказівкам та вказівкам керівника, спершу зв'яжіться зі своїм науковим керівником, щоб він підтвердив, що робота вже готова, вже точно. Якщо він дасть вам вже зелене світло, ви можете завантажити її для перевірки та реєстрації. Це робиться, знову ж таки, через сайт ай ес два. На цьому сайті вам обов'язково прийде повідомлення з інструкціями, як правильно завантажити вашу роботу. Спочатку вашу роботу перевіряють на випадки плагіату, що зазвичай займає всього один-два дні. Допустимою нормою плагіату є до двадцяти відсотків, але мені вдалося зберегти цей показник десь на рівні трьох відсотків. Після перевірки плагіату ваша робота направляється на оцінку вашим науковим керівником. Це ви також все знайдете на сайті ай ес два. По кожному пункту він оцінює вашу роботу і описує, чому саме така оцінка. І в кінці документу буде написана ваша загальна оцінка літерою. Якщо ваша оцінка буде А, то це відмінно. Потім йде Б, С, Д, що також добре. Якщо буде Е, це нормально, це допустима робота, але якщо вже буде еф ікс, то робота не допускається. Так само пізніше оцінює вашу роботу і опонент. І ще й в документі пише два своїх питання, які вам точно зададуть вже під час захисту бакалаврської роботи. Так що обов'язково підготуйте гарну та обґрунтовану відповідь на ці два питання. Вже після того, як ви отримали високі оцінки від вашого наукового керівника та опонента, ви маєте зареєструватись на дату захисту бакалаврської роботи на тому самому сайті, де ви й завантажували свою роботу. Існує два терміни для захисту. Один – це в червні, а інший – у серпні. Термін у серпні призначений для тих, хто не зміг бути присутнім на захисті у червні або отримав вказівку на повторний захист. І таке буває. Я, наприклад, здавала в серпні, оскільки в червні я ще була на навчанні за обміном в Хорватії. Важливо мати ще на увазі, що вам необхідно успішно здати всі предмети під час сесії і набрати необхідну кількість кредитів, яку ви мали зібрати протягом трьох років навчання. У нас це сто вісімдесят кредитів, десять з яких дають вже за здачу бакалаврської роботи. Без цього ви не будете допущені до здачі бакалаврської.
Через короткий проміжок часу ви отримуєте повідомлення зі списком студентів, кабінетами для захисту та складом комісії та вашим ще й тайомніком. Тайомнік – це особа, якій ви надсилаєте презентацію, яку ви будете презентувати під час захисту. Ви також можете питати його про будь-які питання щодо процесу захисту, та це та людина, яка вже під час здачі буде вас визивати по черзі, щоб ви мали менше зобов'язань ще думати, хто, коли, за ким там іде. Щодо презентації, у нас на факультеті це обов'язково треба показувати презентацію, а ось друкувати саму та зшивати саму цю книгу моєї бакалаврської не потрібно було. Комісії було достатньо онлайн-версії. А ось на міжнародних відносинах, навпаки, презентація не потрібна, але фізична книга вашої роботи потрібна. Ці деталі ви можете спитати у вашого наукового керівника або у завідуючої кафедри. Хочу ще зауважити ще такий момент, що для комісії всі студенти з групи в списку, а це по десять студентів на комісію, у нас було, студенти готують невелике пригощання в вигляді напоїв та їжі. Це може бути вода, кава, сік, може з їжі це якісь там просто маленькі снеки, наприклад, цукерки, фрукти або щось подібне. Тобто це не повноцінний обід з борщем та варениками. Це все студенти вирішують між собою і домовляються, хто купує, хто що приносить і скільки за все це збирають гроші. Це не правило таке, це такий звичай. Це може створити додатковий позитивний настрій під час захисту та відмінно підсилити ваші взаємини з комісією. Ось в тому списку зі студентами, з кабінетами та комісією також у вас ще буде вказаний час. У нашій групі було десять студентів, і кожному був призначений свій час для захисту. Але потрібно було приходити раніше, десь на годину, на півгодинки. Наш перший студент розпочав о восьмій годині ранку, а останній завершив о тринадцятій годині в час дня. Кожному з нас виділялося тридцять хвилин для захисту. З цих тридцяти хвилин десять-п'ятнадцять були відведені для монологу та захисту своєї роботи, без жодних перебивань комісії. А вже потім вам читають оцінки керівника та опонента, які ви бачили на сайті ай ес два, і задають питання від опонента, до яких ви мали були підготуватися. А потім ще так само і кожен член комісії задає декілька своїх питань. У моїй комісії було чотири людини, це були професори та члени кафедри факультету, а серед комісії не було ні мого керівника, ні опонента. Та й мій керівник під час ще написання роботи моєї пішов на пенсію, але все одно керував написанням роботи. Стрес, звичайно, під час захисту у мене був, але одна таблетка валер'янки допомогла.
На захисті ми розповідаємо тільки про практичну частину роботи. Теоретично не потрібно. Під час захисту нам дозволялося використовувати свої нотатки, можна було підглядати, інколи я навіть трохи читала їх та піддивлювалась, оскільки через стрес з голови вилітає просто все. Вже потім я відповідала на питання від опонента, а потім ще й відповідала на питання кожного з комісії. Ці питання були начебто й не важкі, але в той самий момент треба було над ними добре ще й подумати. Але комісія не була сильно суворою, інколи ми могли навіть і посміятися, пошуткувати. Вже після того, як всі захистили свої бакалаврські, нас всіх позвали в кабінет, привітали та сказали, що ми всі успішно здали. Тобто під час здачі, коли ми ще захищали нашу роботу, нам нічого не казали, здали ми чи ні. Ми мали всіх почекати, а вже потім нас всіх позвали в кабінет і привітали з успішною здачею. Після цього ми подарували комісії квіти, нам сказали дату випуску та побажали успіхів. Цей момент я запам'ятаю на все життя, оскільки так довго йшла до цього, і тут я вже бакалавр. Я була дуже щасливою. І ще моя вам порада. Головне – це написати добру роботу та отримати за нею хороші оцінки. Процес захисту – це вже більше формальність. Питання досить креативні від комісії, про теорію не питають. Під час захисту треба бути охайно ще одягнутим, а стрес вам тільки нашкодить. Щоб неуспішно захистити роботу, це важко. Майже всі здають, майже всі здають. Випуск та вручення дипломів у нас мав бути через місяць після захисту. Але, на жаль, чи на щастя, я не зможу бути на ньому. Маленький спойлер, я в цей день я вже буду в іншій країні навчатись на магістратурі. Тому чекайте нові відео ще й про Словаччину та про моє подальше навчання. Я бажаю вам успішного захисту бакалаврської. Якщо ще залишились питання, обов'язково пишіть їх в коментарях та не забувайте ставити ваші лайки та коментарі. Побачимось у наступному відео.